<clears throat> Ну що ти прийшла сюди? І що ти очікуєш від цього прибирання?
Сьогодні 21 квітня, всеукраїнська акція «Зробимо 21.
20 сьогодні. Сьогодні 20.
Ага, сьогодні 20 квітня, сьогодні всеукраїнська акція «Зробимо Україну чистою». Ціль така, щоб цього року вийшла багато жителів України на цю акцію. Того року вийшло десь приблизно 100 тисяч людей, а цього року ми плануємо залучити більшу кількість людей. Вперше в Ладижині, ця акція проводиться вперше в Ладижині завдяки ініціативній молоді. Є така група людей, спілка ініціативної молоді, в основному складається з переможців конкурсу «Мій Ладижин 2020». Вони хочуть змінити обличчя нашого міста, хочуть, щоб місто стало чистіше, хочуть, щоб молодь була активніша, щоб молодь залучалася до акцій міста, до акції озеленення. Дуже жалко, що цього року мало молоді залучено активної до цієї акції. Я надіюсь, наступного року буде більше. І, в принципі, дуже вдячна, що знайшлись люди, які не байдужі, які залучились до цієї акції. І дуже чудово, що все місто залучилося, всі організації, що компанія ДТЕК зуміла організувати цю акцію в нашому місті.
Чи плануєте ви надалі щось створювати в місті як ініціативна молодь?
Як ініціативна молодь, в принципі, в нас в організації будуть різні напрямки діяльності. Це буде і волонтерство, це буде і напрямок такий, як спорт, як культура. В принципі, ми все-таки надіємося, що один з наших учасників, Смирнов Андрій, все-таки збудує свої площадки воркаут в місті Ладижині. І, в принципі, це буде початок нашої такої спортивної діяльності, нашої, надіюсь, майбутньої організації.